Вітаю, покажу зараз нові альбоми для монет, копійок, для колекціонерів. Ось так виглядають. Це темно-синій колір. От, а цей колір золота. Жовто-золотий. Надписи і символи. Ось так він виглядає. Він вміщає в себе 240 різних монет. Розмір комірки 3 на 3 см. От. Я б навіть сказав, тут 30, ну, реальний розмір комірок, то 36 на 33, але всередину може поміститися монета розміром ось таким. Висота максимальна, ну, 30 мм. І шириною максимум може поміститися 29, ні, 30. Внутрішній розмір, значить, комірки 3 на 3 см. Ну, це хороший розмір, тому що, ну, наприклад, ось візьму для тесту декілька копійок. Вони легко сюди поміщаються. Це жовта гривня велика. Ось така. Жовта гривня така. І 10 гривень таких. Легко поміщаються. Зараз продемонструю.